Влітку в пунктах пропуску на кордонах України з країнами Європейського Союзу спостерігається збільшення пасажиропотоку. Попри війну, люди планують відпустки й за кордоном. Так, окрім рейсових міжнародних автобусів, зростає і кількість туристичних. Виїжджають найчастіше матері з дітьми. Прикордонники рекомендують, окрім закордонного паспорта, при собі мати свідоцтво про народження дитини. На період дії воєнного стану неповнолітні можуть перетинати держрубіж з одним із батьків без нотаріальної згоди іншого. Важливо, із 16 років дитині дозволено самостійно виїжджати за кордон і дозвіл батьків для цього не потрібен.
Крім того, може ще вивозити дідусь, бабуся, брат, якщо повнолітній, сестра, якщо повнолітній, ну, відповідно, брат, якщо він категорія 18-60, має мати звільнення від мобілізації, мати право на перетин кордону. Так само можуть вивозити мачуха або прийомний батько, але мають бути відповідні підтверджуючі документи, родинний зв'язок. Якщо це третя особа вивозить таку дитину, тоді має бути заява, завірена органами опіки та піклування від одного з батьків. Якщо діти, наприклад, виїжджають в супроводі третіх осіб у складі груп, тоді так само має бути, значить, заява, завірена органами опіки та піклування від одного з батьків, значить, список групи, хто старший цієї групи, закордонний паспорт.